Одна із родзинок міста над Ужем, фортеця десятого-шістнадцятого століття, потребує реставрації. Так, покрівля Ужгородського замку розпадається. Частково черепиця падає на подвір'я, де щодня прогулюються сотні туристів. Окрім того, під час сильних дощів дах протікає, а це уже несе потенційну небезпеку.
Не тільки в одному крилі є проблема, а взагалі по даху цілому, по всьому периметру. У нас аварійна ситуація, при сильному вітрі от черепиця злітає, це все тут паде внутрішній дворик. Ми коли дощ, то дійсно відбувається підтоплення і деколи протікає аж до нижніх поверхів, по стінах, оце замокання відбувається. І взимку також є дуже проблемною ця ситуація, тому що перепади ці волога, тепло, руйнуються самі стіни. В Україні це єдине місце, яке от має в центрі свій замок, це серце нашого міста, тому я благаю всіх долучитися, хто має таку можливість, і, і зберегти наш прекрасний цей заклад.
Ужгородський замок – це пам'ятка архітектури національного значення, а відповідно усі реставраційні роботи мають затвердити у Міністерстві культури. До Великої війни замок став одним із двох закарпатських об'єктів, котрі увійшли до проєктів Великої реставрації. Тоді на рахунки обласної адміністрації надійшли тринадцять мільйонів чотириста тисяч гривень державної субвенції на відновлення замку фортеці в Ужгороді. Щоправда, все змінило повномасштабне вторгнення.
Гроші тоді надійшли нам у двадцятих числах листопада. Проведення робіт було розраховано на два роки. Почалася війна, і ви знаєте, що, на жаль, кошти вже не були виділені на проведення робіт. Змінився і стан об'єкту, на який розроблена вона, і тому ми зараз надіємося, що на початок слідуючого року в нас буде актуальна проєктно-кошторисна документація, буде експертний звіт, і ми зможемо і цю будівлю Ужгородського замку подавати хоча б основний корпус.
Попередньо ж для замку Український державний науково-дослідний інститут виготовив проєктно-кошторисну документацію на реставраційні роботи. Тоді зазначали, площа покрівлі Ужгородського замку майже чотири тисячі квадратних метрів, а половина в аварійному стані. Поки ми готували цей матеріал до ефіру, до Ужгорода приїхав очільник інституту Василь Тимкович. Він разом із фахівцями управління охорони культурної спадщини та керівництва замку оглянув фортецю. Все задля того, аби актуалізувати дані щодо стану будівлі, а у майбутньому здійснити коригування документації.
Мій приїзд пов'язаний з тим, що ми розуміємо, що треба повертатися до реставрації цих визначних пам'яток. Чому? Тому що зараз і Європа через міжнародні фонди е, готова фінансувати певні об'єкти, але для цього потрібна актуальна науково-проєктна документація. Зараз вся документація і всі погодження, всі процедурні моменти проходять через систему e-Construction, І обов'язково заходити. Інакше документація не проходить процедурні моменти на замку, і будемо вирішувати, скажімо, таку не стратегію, а тактику, яким чином нам підійти до таких реальних проєктів. Тобто, очевидно, пройти спочатку, якщо є затікання в поганих стані даху, можливо, ми будемо проводити спочатку цю роботу, щоб забезпечити збереження пам'ятки в першу чергу.
У краєзнавчому музеї, який і знаходиться у приміщеннях Ужгородського замку, розуміють усі виклики воєнного стану, тому частину внутрішніх робіт здійснюють своїм коштом. Так, уже розпочали відновлювальні ремонти у приміщенні, де експонуються зразки природи Закарпаття. Ремонтів там не було близько сімдесяти років.
Це поточні ремонти, які ми можемо робити. Звісно ж, ми всі роботи погоджуємо з управлінням майном спільною власністю. Фарбимо, білимо, клеїмо, власним коштом робимо ті кошти, які ми заробляємо за рахунок спеціального фонду, потрошки виділяємо, наскільки це можливо. Є такі зали, де дуже багато років не виконувалися ремонти, зокрема, це експозиція природи, де сімдесят років не було ремонту. Зараз ми за неї взялися. І на День музею, зокрема, який буде сімнадцятого травня відзначатися, ми ці зали представимо по-новому, ми їх вже трошки осучаснили, навіть зробили так, щоб туди можна було потрапити людям з обмеженими можливостями.
А наприкінці дві тисячі двадцять другого аварійні ремонтні роботи завершили на покрівлі над містком, що веде до внутрішнього дворика Ужгородського замку. Кошти на ремонт тоді виділили із резервного фонду місцевого бюджету на заходи із запобігання та ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Нині ж опісля комісійного огляду споруди фахівці нададуть відповідні висновки, а згодом обіцяють віднайти кошти та подати на коригування проєктно-кошторисну документацію для відновлення усієї покрівлі.